Денис, дві тисячі дев'ятий рік народження, надання домедичної допомоги. Ми знайшли потерпілого з травмою грудної клітини, схожою на пневмоторакс. В першу чергу оглядаємо навколишнє середовище, чи знаходимося ми в безпечному місці. Так, в безпечному місці. Запитуємо потерпілого, чи він нас чує.
Да.
Якщо він нас чує, це е, наявний признак того, що він, у нього є пульс. Е, тепер накладаємо імпровізовану медичну пов'язку. Переводимо потерпілого у сидяче положення. Викликаємо тепер швидку та слідкуємо за його станом, якщо буде погіршення, то готуємося до С З. Денис, дві тисячі дев'ятий рік народження, надання домедичної допомоги. Ми знайшли потерпілого з травмою гомілки, з якої витікає пульсуюча яскраво червона кров, це означає, що е, кровотеча артеріальна. Потрібно діяти негайно, викликаємо швидку та терміново накладаємо джгут на, на третину гомілки. Після того, як наклали жгут, записуємо час та тримаємо жгут не більше одної години або півтори. Якщо швидка затримується, то опускаємо жгут на декілька секунд і потім затягуємо. Слідкуємо за станом здоров'я потерпілого, якщо буде погіршення, то готуємося до С З.